Безпека вашої оселі – це найважливіше. Кожен з нас хоче бути впевненим, що його квартира захищена від зловмисників. Разом з тим, квартирні крадіжки залишаються одним з найпоширеніших видів злочинів у сучасних містах. Злодії діють швидко та безшумно, а власники дізнаються про пограбування, коли вже запізно. Але цього можна уникнути. Встановити ефективну систему захисту вам допоможе поліція охорони. Сучасні охоронні системи включають в себе сенсори руху, камери відеоспостереження, дверні та віконні датчики, тривожну кнопку, а також гучну сирену. Підключення системи безпеки до пульта централізованого спостереження поліції охорони дозволяє стежити за безпекою у вашій домівці двадцять чотири на сім. Все починається з вашого дзвінка. Після надходження заявки на кол-центр фахівці поліції охорони прибувають на об'єкт, вивчають потенційні ризики, визначають контрольовані зони та монтують обладнання системи охорони. Процес встановлення займає лише кілька годин. Керувати системою можна через смартфон. Будь-яку спробу проникнення у ваш дім зафіксують датчики. Система охорони надійшла сигнал тривоги на пульт централізованого спостереження поліції охорони, і на місце події негайно вийде наряд реагування правоохоронців. Це зручно та надійно. Захистіть свою оселю сьогодні, щоб бути спокійним вже завтра. Поліція охорони – надійна безпека, яка завжди поруч. Для консультації та замовлення послуг телефонуйте за коротким номером дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять.